Доброго дня! Вітаю вас на YouTube-каналі Клубу Рослин. Мене звати Назарій. Я сьогодні вам буду розповідати про дуже цікаву рослину, яка називається спірея японська Голдфлейм. Ця рослина дуже активно і дуже часто використовується в Україні в ландшафтному дизайні, адже це одна з найбільш невибагливих рослин серед декоративно-листяних і декоративно-цвітучих рослин. Чому це, власне, відбувається? По-перше, спірея японська має надзвичайну зимостійкість, тобто вона відноситься до четвертої групи морозостійкості, відповідно, вона може рости в будь-яких умовах, в будь-яких регіонах України. По-друге, вона є надзвичайно засухостійкою. Вона може витримувати як короткострокові суші, так і середньострокові суші. Третьою причиною те, що вона витримує загазованість, тому вона ідеально підходить для висадки в наших містах, селах, тобто в міському озелененні. Через свою структуру, через свої, власне, характеристики, вона дуже добре переживає міські умови і майже відсутність догляду в умовах міста. І на сам кінець її можна вирощувати практично на будь-яких ґрунтах, тобто вона добре може жити як на нейтральних ґрунтах, так і легко закислених, так і легко лужних ґрунтах. Як на піщаних ґрунтах, так і на глиняних ґрунтах. Тому, відповідно, якщо брати от рослини по своїх невибагливості, спірея буде займати явно призові місця серед невибагливих рослин, які можуть проживати в Україні в умовах українських вулиць, українських сіл і українських міст. Дуже важливою характеристикою спіреї також є те, що якщо ми обрізаємо суцвіття, які вже перецвіли, і не даємо утворитися насінню, вона буде продовжувати цвітіння другий, третій раз. Відповідно, ми можемо розтягнути період цвітіння, починаючи від кінця травня, аж закінчуючи вереснем. Тому, по суті, ми в одній рослині можемо мати квіти протягом цілого сезону. Якщо говорити про, власне, вигляд самої рослини, зараз літо, відповідно, зараз листочки мають таке забарвлення жовто-зелене. Водночас, коли вони тільки весною прокидаються, свіжі листки мають забарвлення червоно-жовте, тобто вона, власне, дуже активно відрізняється порівняно з іншими рослинами. Вони цвітуть рожевим кольором і перецвівші суцвіття мають коричневий колір. Власне, оці перецвівші суцвіття я її рекомендую зрізати для того, щоб досягти наступного повторного цвітіння. Спірея є абсолютно невибаглива в агрономії, особливих умов вона не потребує, можна її реально висаджувати в будь-які місця. Звичайно, як і будь-яка рослина, вона добре реагує на поживні речовини в ґрунті або на внесення добрив. Дуже важливо для спіреї є вчасна і правильна обрізка. Варто обрізати спірею як мінімум один або два рази в рік. Часами навіть в дуже добрих умовах проростання варто і три рази в рік її обрізати. Коренева система у спіреї є досить дрібна, тобто вона не отримує великих агресивних міцних корінь, і відповідно ці корінчики гарно розростаються серед різних типів ґрунтів. Якщо говорити про вигляд спіреї зимою і догляд за спіреєю зимою, то вона в тому плані є теж дуже невибаглива.
Її не потрібно укривати, її не потрібно якимсь чином захищати від вітру, вона є в тому плані повністю зимостійкою. Щодо обрізки, однозначно варто обрізати спірею весною, також другий раз варто обрізати літом, можливо, і третій раз варто обрізати літом. І на осінь я не рекомендую обрізати, краще, власне, такі рослини обрізати вже весною, коли почалася справжня тепла весна, тоді ми досить сильно можемо обрізати, навіть залишаючи відсотків 30-40 від куща. Вона дуже добре галузиться, відповідно, не переживайте, можете нещадно її обрізати для того, щоб вона була наступного року густа і щоб вона красиво розвивалася. Дуже рекомендую цю, власне, рослину як в ландшафтному дизайні міському, так і в приватному ландшафтному дизайні. Її можна використовувати як для солітерних посадок, так само її можна використовувати для створення бордюрів або невеличких живоплотів, тобто вона для цього ідеально надається. Ну і не забувайте її регулярно стригти, і буде вам щастя, буде вам радість від таких рослин. Придбати спірею японську Goldflame, а також багато інших рослин можна в мережі садових центрів Клуб Рослин та Грінсад і також на наших інтернет-магазинах. Дякую за увагу!